Надвірнянський коледж Національного транспортного університету, де директором Ростислав Нагорний, був ініціатором і душею місцевого Євромайдану. Тому Володимир Гонський, ведучий Київського майдану, з великим задоволенням зустрівся зі студентами-патріотами-надвірнянцями. Із собою Володимир Гонський привіз дві свої книги, в тому числі і про Євромайдан «Людина і нація» та «Час воїнів», а також гітару для налагодження гарного контакту з молоддю.
Хай палають хмари бурякові. Хай сичать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крови на твоє священне знамено, Україна.
Свою розмову ведучий Євромайдану і письменник Володимир Гонський побудував таким чином, щоб трішки підказати зі свого багатого досвіду молодим людям, як правильно побудувати своє життя. І тут прямою підказкою є слова Симона Петлюри «Постав собі велику мету, і ти станеш великою людиною». Гарним прикладом для молоді стали і герої Майдану, про яких пан Володимир говорить з надзвичайною пошаною.
Я розумів, що я відповідаю за ту картинку, яка йде на весь світ. І щоб Україна через цей мікрофон і цю сцену була представлена найкраще. Слава Богу, вдалося уникнути якихось серйозних провокацій, хоча, звичайно, було дуже важко.
Голова районної ради Василь Попович, побратим Володимира Гонського, теж з великим інтересом поспілкувався зі студентами на сучасні політичні теми в Україні.
Дорогі молоді люди, ви знаєте, події останнього, останніх днів, ну, для нас всіх були знакові, бо коли президент Великої України у парламенті Канади був прийнятий оплесками і стоячи, і коли у Сенаті Сполучених Штатів Америки, де не кожен президент має можливість виступати, а нашого президента зустрічали стоячи і неодноразово переривали його виступ аплодисментами, я був гордий за нашу країну, за нас з вами. Бо ми відбулися як держава, ми відбулися як нація, ми відбулися як Україна.
Ведучий Євромайдану підписав студентам на згадку низку своїх книжок. Всі сторони своєю зустріччю однозначно були задоволеними.
Я сам педагог і викладач психолого-педагогічних дисциплін, тому я дуже скучаю за молоддю, за дітьми. Щойно був ліцей Надвірнянський. Я сам збагачуюсь цими юними чистими душами, і дуже сильними, і дуже патріотичними. Спасибі вам, вчителі. І намагаюся, звичайно, дати якісь певні рецепти життя, рушійні сили і механізми розвитку, які, сподіваюся, їм пригодяться у житті.
Дуже цікаво, повчально. Ви повірте, і сам Заслуховувався тими, тими розповідями про події. І мені здається, що це треба, напевно, продовжувати. Отакі зустрічі, напевно, круглі столи, обговорення. А ми вирішили ефективно використати час, бо Володимир Гонський запрошений на обласний фестиваль стрілецької повстанської пісні. Ну, він приїхав трохи скоріше, так як він є все-таки уродженець, уродженець Івано-Франківщини. І от викроїв час для того, щоб провести таку зустріч, за що йому вдячний.